А чого в них нема обличчя? Кажуть, а де їхні очі?
Ляльки-мотанки – це не просто іграшки, а потужні обереги з глибоким символізмом, що передають культурну спадщину українського народу. На фестивалі «Раїсина пісня» майстрині з різних куточків Полтавщини демонструють свої унікальні роботи. У цьому відео ми познайомимо вас з мистецтвом створення мотанок, яке поєднує давні обряди та сучасне рукоділля, та розкажемо про те, як кожна мотанка несе в собі особливий захист і сенс.
У мене є ляльки різні, вони кожна ідейна. Ну, це, наприклад, лялька Слава, богиня Слава, де відображуються наші воїни, які гинуть і випадають на поле у вигляді маків, а потім піднімаються вгору у вигляді птахів. І ця богиня, ну, вона крилата, вона крилата, вона охороняє і оберігає, і допомагає воїнам. Зараз тренд найбільший – це коза. Адже коза – це тварина України. Вона брикаста, вона дуже волелюбна, вона з характером. А чого в них нема обличчя? Кажуть, а де їхні очі? Ця ось саме лінія – це чоловіча, а це жіноча. Вони перетинаються і виходить таке віконце. Лялька, мотанка – це духовний символ України, тільки для збереження роду. А лялька – це людина роду. Тому я виготовляю маленьких людинок нашого роду. Саме це духовний символ.